Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную е, темляки від торгової марки Лекі, е, які мають назву е, Frame Strap Trigger три D S. Е, особливість цих е, стрепів, тому що вони широкі, легко тримаються на руці. Їх технологія, їх функціональність е, замінювати особливість е, гірськолижних перчаток Лекі, які мають ось тут отаку е, е, зацеплюючий елемент для е, гірськолижних палок. Ось у нас гірськолижні палки від торгової марки Лекі, вони хватаються за оцю петлю і тримають потім е, легко е, оці перчатки, е, гірськолижні палички. Потім треба зняти, натиснули на кнопку, убрали все. Е, так ось, коли у вас відсутні отакі перчатки, тому що вони достатньо коштовні, ну і не завжди всі можуть їх знайти, тоді купують звичайні прості перчаточки, які не мають технологію е, Tiger, е, е, Tiger Sport до о, за ці, захоплювання оцих палок, тоді купують до звичайних перчаток ось такі темляки. Даний темляк, повторюю, назву має Frame Strap Trigger три D S. Ну, в, зовні вони виглядають достатньо яскраві, тобто червоний колір з такими яскравими ободками. Є права і ліва. Одягається на будь-яку руку. Розмір регулюється за умов оцієї ляпучки. Одягається спокійненько, легко і надійно. Інформація о том, що left і right, написана на самій е, ліпучці. Тобто то була права, а це буде ліва. Ми її ось так достаємо, цю ліпучку, і скрізь перчатки просовуємо, для того, щоб було вам е, потім зручно. Їх вставляють один раз і потім просто користуються постійно, не треба їх вставати, знімати чи ставити. Тобто, ось ми на перчатку одягаємо ось цю е, частину, ось отак. І її на ліпучки ми застьобуємо. Вони достатньо легко застьобуються, і ось у вас вже е, цей стреп е, на руці. Потім м, є гачок, який ми зацепляємо і вже користуємось для того, щоб у вас була можливість користуватись гарними палками, е, технологією, яка запобігає е, пошкодженні руки, якщо ви десь будете падати, тому що така технологія гірськолижних палок дозволяє при випадковому падінні, коли ви на гірськолижному курорті десь падаєте, палка може за когось зачепитись, за якогось гірськолижника, для сноубордиста, де навпаки десь застрягне палка, то оця е, защолка, вона має запобіжник відщолкуватись. При великому навантаженні вона відщолкується і ваша рука не м, травмується. Це за умов, звісно, якщо у вас є ось такий темляк, який називається, повторюсь, Leki Frame Strap Trigger три D S. Розмір L, S, M, тобто на всі розміри рук, е, регулюється за умовою цієї підтяжки. Отам потім хоп, натиснули і підняли. Сподобались вам е, темляки від торгової марки Лекі для гірськолижних палок Лекі з системою, яка відщолкується. Приходьте, купуйте, замовляйте в нашому спортивному магазині VeloViva. Сподобався відеогляд? Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт VeloViva крапка com крапка ua і замовляйте гарні стрепи, які м, дозволяють в будь-яких перчатках користуватись гарним е, гірськолижним спорядженням від торгової марки Лекі. До зустрічі! Хай щастить!